Так, ще не роздягайся.
Ні, я хочу роздягнутися.
<laughs> Ти хотіла в ефірі це зробити, але я зрозуміла.
О, так, боже, як легко дихається. Так. Е, напевно, бергамот, бо якась така гостринка є. Щось лимонне, бергамотне, лимонна шкірка теж мені вчувається.
Бергамота нема.
Боже, як воно пахне мені бергамотом. Ну, мені пахне, так? Е, і ще є щось якась, не то м'ята, не то меліса.
Наш, наш улюблений, наш улюблений інгредієнт.
Що, вербена?
<laughs> Ні, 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 ні.
Е, це ветівер?
Ветівер.
Якийсь лемонграс є, ну щось таке.
Е...
Я відчуваю такі ноти дуже кисленькі.
Ні, ні, ні.
Ну це лимон тоді, якщо не бергамот, бо явно є кислота.
Ну, лимон, добре, ще є один наш, наш любимий інгредієнт. Його, правда, тут не чути.
Герань?
Але він, мабуть, та, герань!
Але це я сказала не тому, що я почула, а тому, що ти сказала за цей інгредієнт.
Ну, ясно, що ти знаєш, які наші улюблені ноти. Так.
Ти дум... Тобто герань дає цю гостринку, та?
А, я думаю, що так, герань, але тут не тільки герань. Тут є ще...
Я відчуваю тут ще якусь, можливо, то герань дає мені відчуття, що тут є якась не то м'ята, не то меліса, от щось таке от.
М-м.
Може, тут є пачулі, теж щось таке, відчувається якась вологість.
М-м.
М-м- Я відчуваю, для мене такий свіжо-цитрусовий аромат, в першу чергу.
Ні, нема пачулі.
Більше цитруси вони забили все, і щось тут ще відрізнити просто нереально. Принаймні зараз на старті. Можливо,
Може, ти давай тоді що? Ціновий, ціновий сегмент?
о, з цитрусовими найважче в ціновому сегменті, бо вони є і в ніші, і в люксі.
Ну,
Ну це, скажімо так, це точно не економ-сегмент, ну такий не бюджет, оцей от зовсім копійшний, типу аля, як я тоді приносила польські бренди за триста гривень, це точно не таке.
чи ще будеш ноти згадувати?
Ну, як на цитрусові, воно досить інтенсивно пахне, ну досить такий інтенсивний аромат.
<laughs> Я підглядаю в свою партитуру. Може, може, ти ще ноти якісь може виокремити?
Я теж.
Ну, я розумію, що цитрус дуже сильно забиває, ну ти потім зрозумієш, чому так і має бути. Але насправді там є досить, як на оце от таке звучання суто цитрусове, ще є досить багато інших інгредієнтів.
Да, може є, але я не чую. Я просто чую цитрус, цитрамон, щось таке прям цукерка цитрамон.
А білих квітів не чуєш?
М-м. Взагалі нічого не чую, крім цитрусу.
А вони там є.
Ну, я не чую цитрусу.
А лаванда?
Не чую. Ні, не чую. Тут є лаванда?
Так.
О Боже.
До речі, до речі,
Тут є лаванда?
до речі, воно таке трошки, знаєш, от є щось таке лавандистої тої Як би то сказати, гостринки такої.
Ну хіба що, знаєш, отаке ніжна лаванда, як лавандове мило, якщо ти колись нюхала, мильний такий лавандовий запах, він...
А мені навпаки.
От, ото, що я тоді тобі давала цей е, шалімар, він реально мені пахне гіркою лавандою, такою як букет лаванди, натуральна така гірка, хоч там лаванди взагалі не заявлено. Ну, але тут, насправді, я чую, якщо лаванду, то якусь дуже, не знаю, я, я чую, чесно, я чую лимон, лимонну шкірку і якусь мелісу. От то, то, що я чую в тому ароматі. Більше нічого не чую.
Меліси немає.
І є легка мильність. От замилюється мені, не знаю, та лаванда замилюється, чи щось, щось милить. Мускус, якщо є, якщо є білий мускус такий, він може давати мильний ефект.
Мускус, є мускус, так.
Я дуже люблю.
Так, є білий мускус в базі і дубовий мох в базі.
Замилюється, та. А, чекай, а бергамоту нема, дубовий мох, то лаванди нема.
Бергамоту немає, є тільки цитрусів.
Ну, значить,
Цитрусів не так багато, але їх просто не так багато видів, але їх просто багато поклали. Це лимон і апельсин.
ну, апельсин не чую теж.
От, але...
Ну, той лимон так все забив. Прям чується така, ну, свіжий-свіжий. Що це може бути? Ну, я не знаю. Я думаю, що це може бути як в люксі. Ну, скорше в люксі, звісно, ніж в ніші. Або в якійсь недорогій ніші, або люкс. Щось в районі двох-трьох тисяч. Я так десь думаю. Конкретно бренду не скажу, що це може бути. Ой, так гарно зараз замилюватися почав.
Е, добре, давай тоді.
Ах, красиво.
Далі вже.
Що ще можеш такого сказати? Жіночий чи чоловічий? Унісекс для мене.
Унісекс, ну це ясно, да, унісекс.
То що ясно, що ніша?
Ну, та цитрус, цитрус, він такий, що він буквально там нормально і, на, і для чоловічого, і для жіночого.
А, я поняла. Ясно, зрозуміло.
Е, це ніша, це ManceraLemonLine.
А, недорога ніша, ну, я казала. Лимон.
Lemon Lime.
Lemon Lime. М, прикольно, прикольно.
Тобто, якби...
Слухай, Mancera дуже недооцінений бренд. Він класний. А е, скільки, яка ціна, ти не, не знаєш, не дивилася?
Так що я забула подивитися на ціни.
Не дивилась. Ну, я думаю, я десь сказала правильно, Мансера, вона ж недорога ніша, там десь має бути до двох-трьох тисяч.
<laughs> Під мене сьогодні будуть без цін. Вони якісь в районі, в районі м, цих, м, в районі Монталі, ні?
Можна зараз погуглити, ну, мені здається. Да, фіалочка, та?
Маленька і, ти знаєш, вона така, що...
Її на все життя стане.
Та, <laughs> тому що її не хочеться постійно.
Тому що це Мансера.
Вона дуже...
Ну, з флакона я не чую, я не знаю, чи ви.
Але вона, вона дуже класна на літо. Я її носила в таку спеку, спеку, таку тридцятиградусну.
Освіжає.
Та, воно так прикольно, ніби ти...
А воно весь час не міняється, от як ті стартові ноти ми почули.
Та, а таке воно постійно. Ну, воно потім далі воно стає більш таким, я би назвала, що більш чоловічим. Оцей от дубовий мох, можливо, більш так проявляється.
Ага, ага.
Ну, там ще амбра є в ньому.
Ризикнем?
А я не думаю, що воно буде падати. А хоча, якщо впаде, то покотиться, да?
Я теж думаю. Ні, цей стіл, на відміну від там того, що був тоді, не совається.
Ну, ми будемо ловити, це буде, знаєш.
Добре.